Добрий день, дорогі мої друзі! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі і хотіла зробити огляд своїх знахідок з барахолки. Ось такі чудові речі мені вдалося придбати на нашому блошиному ринку. Звісно, вже не так багато, не такий щедрий улов, але все одно є цікаві предмети. І мене радує, що є деякі досить рідкісні речі. Зараз вже погода така прохолодна стає, то дощ, то сніг, продавців мало, мало цікавих речей, що можна подивитися. І ось за декілька походів мені вдалося дещо знайти та придбати. Хотіла це вам показати та й сама ще раз роздивитися. Ось, наприклад, сьогодні я там була і придбала намисто. Зазвичай я прикраси не купляю, бо, як то кажуть, я їх не бачу, вони мені не йдуть до рук, і я не бачу їх. Посуд, скло, статуетки – це я все помічаю. А от якось на прикраси око не заточене, як то кажуть. Але тут ось трапилось коралове намисто, такий цікавий екземпляр, сплетені вони, багато ниточок, дуже дрібненькі коральчики. І колір такий цегляний. Він не яскраво червоний, а от такий цегляний. Цікаве намисто, стара застібочка, можна буде і переробити, а можна і так залишити. Це я придбала спеціально собі, навіть повернулася до того продавця, в мене є вишиванка білим по білому, а от намиста такого справжнього не було. І от вирішила вже купити, щоб уже образ був повністю завершений. Тож це собі на радість, так скажемо, купила. От така краса. Ще хочу показати трішки скла. На цей раз не, не зовсім багато, але такі гарні предмети знайшла. Ось такий салатничок чи вазочку невелику. Тут чудо пташки. От якщо подивитися, їх видно. Сонечко і пташки. Я взагалі дуже люблю посуд зі скла, з кольорового скла. Він завжди виручає, красиво виглядає на столі і до всього підходить. Скоро свята будуть, та й так можна поставити салатик чи цукерочки. Знадобиться така вазочка в господарстві і дуже мене тішить. І ще ось така покупка зі скла, склянка, стакан із карамельного скла. Теж придбала. Стаканчики завжди бувають прозорі, а тут такий колір приємний, тож взяла. Часто випікаю щось для дітей, тож можна буде щось поміряти. Знадобиться в господарстві, зайве не буде. І тепер уже посуд, фарфор. Показувала коротеньке відео, робила. Така в мене досить незвичайна та цікава знахідка.
Чашка ювілейна, Полтаві вісімсот років. Тут навіть є роки. Випускалася вона в сімдесят четвертому році. Це деколь, але чашка в новому стані. Вперше я таку зустріла, ні в кого не бачила навіть по об'явах. А виявляється, наш завод випускав таку красу. Це лімітована серія і диво, що трапилася вона мені на барахолці. Блюдця не було. Звісно ж, чудово було, якби була пара повна, але все одно я дуже рада, що моя колекція поповнилася таким гарним екземпляром. Ще в мене чайники. Збираю чайники, люблю ручний розпис, а тут ось такий теж красень трапився. Це теж наш рідний завод полтавський, чайник від чайного сервізу, називається тюльпан. Ну, квіточка й схожа на тюльпан. З обох боків малюночок і на диво, і мені на радість чайник в новому стані, навіть не користований. Золота не потерта, все ціленьке, все чистеньке, рідна кришка. Ось такий красунчик. Теж на барахолці якось так виставили. Я дивуюся, що до наших часів посуд зберігається в такому новому стані. Видно, стоїть в шаф-, в шафах чи в серванті, люди не користуються, а потім уже родичам не потрібно і виносять на продаж. І ось цього красення я теж сьогодні піймала. Неочікувано серед різних там інструментів чоловіки продавали, і я його помітила. Подивіться, який гарний. Навіть на кришечці є малюночок. Ось така кришечка з дірочкою для виходу пару. Є ось такий носик, щоб не падала кришка. І сам чайник теж з обох боків малюнок, ручний розпис. Клейма немає, можливо, стерлося, що хазяйки, як кажуть, дуже мили, так. А можливо, і не було. Ну, все одно, дуже гарний чайник в мою колекцію. Він і не маленький, якраз для родини заварити чай та посидіти ввечері. І ще покупка в мене така, не залишила я на барахолці, купила кавничок від сервізу Зозуля, теж наш полтавський завод, але без кришки. Кришка, можливо, з часом знайдеться. Буває таке, що кришечки знаходяться окремо, або в мене десь якісь є. Але поки немає кришечки. Теж кавник в новому стані, дуже гарний. Хоча хтось сказав, що без кришок це не ліквідні товари, важко знайти, але все одно. Мені шкода було, і я забрала цей кавничок собі.
Ось така краса, те, що я вам хотіла показати. Справді, і мені подобаються дуже гарні предмети, тож вирішила поділитися і з вами. Всім вам всього найкращого, скоро буде огляд посилочок, тож дочекайтеся. Всього найкращого, до побачення!